"Порода" дуже важлива зараз, тому що до "Породи" у нас сцена абсолютно була мертва, Медісон закрили і ніяких концертів. А от "Порода" якраз сцену криворізьку вона відроджує.
Скарбниця івентів цікавих, благодійних, які несуть до себе дуже глибокі, знову ж таки, сенси. Я думаю, що це дуже, дуже круту штуку Ірина створила разом з іншими організаторами.
Все, що ми сьогодні робимо, як і завжди, ми робимо для того, аби помститися за все, що роблять росіяни. Сьогодні ми планували святкувати день народження нашого творчого об'єднання "Порода". Нам 4 роки виповнилось, проте настрій не святковий. На жаль, цієї ночі росіяни обстріляли Кривий Ріг. Ми з технічних причин не змогли скасувати захід, тому ми його все одно проводимо, але без якихось привітань, без святкового вайбу. Ми концентруємось на допомозі війську.
Я вдяглася у символічні кольори для "Породи", це перше. Я вітаю їх з днем народження. Це дуже крута дата, 4 – це дуже магічна цифра. Ось, і, на жаль, якби сьогодні вночі сталося те, що було дуже гучно.
Коли почалась війна, я перестав ходити взагалі на якісь заходи, та ось до нещодавно якось почав усвідомлювати, що потрібно жити, тому що війна триває вже довго, а мені увесь цей час було дуже важко якось відкритися, розслабитися, і я не міг собі цього дозволити.
Зараз людям їм потрібна інша музика, інші сенси. І сьогодні я трішки хочу розважити людей, і якби цей пресинг, це все pressure down. Get, ось.
Я би дуже хотіла жити в світі, де артисти живуть зі свого мистецтва, де люди можуть займатися тим, що вони люблять, а не ходити на роботу, яку вони не люблять, і в вільний час, якого дуже мало, займатися творчістю. У нас сьогодні буде музика дуже різна. Це і такий досить важкий рок, і електронна музика там від ембієнта до техно. Ми познайомимося з творчістю і криворізьких артистів, і артистів з інших міст нашої області. Буде локальний крафт, тобто у нас можна придбати вироби криворізьких майстринь, дуже різні там свічки, іграшки. Кафе «Квітка» пригощає своїми різними пундиками, напоями, безалкогольна вечірка, як завжди.
Більш відомий як репер Батько, а це мій сайд-проект на аналогових синтезаторах і драм-машині. Кривбас вибухнув, тому що це вплив Київводоканалу. Я завдяки ним купив собі синтезатори і теж хочу грати електроніку. Я їх послухав, мені сподобалось, і я вирішив теж в честь якогось підприємства назвати.
Цей проект. По-перше, це аналоговий звук. По-друге, в Кривому Розі точно такого немає. І, ну, просто подобається.
Моя музика більш космічна, і вона така більш, я не знаю, аніме, щось такого плану. Тобто під нею можна класно відірватися, можна просто сидіти медитувати або просто відчути себе якимось супергероєм.
На "Породу" я вирішив сходити, ну, побачив афішу та якось відчув, що мені потрібно якось заново відкриватися світу, побачити творчість інших людей, почути, що співають інші люди, поспілкуватися з поетами.
Я тут вперше, я нічого майже не знаю про цей захід, але була людина, яка мені просто порекомендувала. Я, знаєте, ВПО, і мені дуже складно знайти якихось нових друзів, тому я прийшла сюди, може, тут я знайду своїх однодумців. Тому, ну, прийшла, щоб познайомитись, може, з кимось. Я вже накупила собі кучу всього, тут такі дуже креативні, дуже творчі люди. Мені це дуже подобається. І так, я це саме тому сюди і прийшла. Да, так, ну, для початку. Це брелочок, як я бачу, з жабкою. Я не скажу, хто його зробив. Так, і такий чудовий значок, да, мухоморчик, гриб. Мені також дуже сподобався.
Добрий вечір, Кривий Ріг. Я впевнений, що небо намальоване, але сьогодні сіро-чорними фарбами старий осінній пейзаж. Крізь дірку у стелі в мою кімнату повільно витікає гуаш. Даш чи не даш, вже не так важливо, коли небо фарба, коли небо злива, коли чорне небо заливає в очі. Я тебе не хочу.
"Порода" дуже важлива зараз, тому що до "Породи" у нас сцена абсолютно була мертва. Медісон закрили і ніяких концертів, нічого такого не було. А завдяки "Породі" то тепер Вони організовують, у нас виступають, і люди ходять, донатять, приятне з полезним. Тому що, наприклад, в Києві дуже великий двіж, а в нас його не було. А от "Порода" якраз сцену криворізьку вона відроджує.
Я вперше в Кривому Розі, тому я думаю, що "Порода" для вашого міста — це взагалі дуже класна така штука, скарбниця івентів, цікавих, благодійних, які несуть до себе дуже глибокі, знову ж таки, сенси, дуже багато значення має, <laughs> тому що багато молоді, і не тільки молоді, приходить і залучається до добрих справ, показує свою творчість, плюс приєднується дуже багато людей. Я дивлюся артистів, от як ми, да, з різних міст, куточків Дніпропетровської області, наприклад. Ось тому я думаю, що це дуже, дуже круту штуку Ірина створила разом з іншими організаторами. Тому дуже-дуже бажаю успіхів, дуже багато наснаги і натхнення, і сміливості творити все, що йде з вашої душі.
Ми робимо свою роботу за великим рахунком, тобто все, що ми сьогодні робимо, як і завжди, ми робимо для того, аби помститися, можна сказати, за ракетний удар, який був сьогодні вночі, і взагалі за все, що роблять росіяни. Це важко, настрій сьогодні у всіх, звісно, пригнічений, проте люди відгукнулися. Ми дуже раді, що наша аудиторія поставилася до цього з розумінням. Сподіваємося, що принаймні цю зустріч нам росіяни не зіпсують іще сильніше, і ми назбираємо кошти і передамо їх волонтерському штабу UBF, який виготовляє димові шашки для ЗСУ. Багато хто знає, нещодавно їхній штаб постраждав від пожежі, і ми збираємо кошти, аби допомогти їм відновитися, для того, аби військові якомога швидше могли знову отримувати шашки, бо ці шашки рятують життя.